Ти так старалась, ти затримувалась на роботі, ти сиділа понаднормово. А підвищення отримала оця сучка з сусіднього відділу? А ти їй ще й презентацію допомагала робити? М-м. А вона ще й не подякувала? М-м. І що ти тепер будеш робити? Викладатися вдвічі більше? Ще засиджуватися, щоб нарешті тебе оцінили, яка ти хороша? А може зрозуміти, що це ніхіра не працює? Так а що мені тепер, бути такою ж сучкою, як оця? Щоб тільки мене підвищили? Ні, Люба. Треба згадати, що ти достойна брати все найкраще від життя. І трошки попрацювати отут. Тому що поки ти погоджуєшся на чужі недоїдки, вона замовляє найдорожчий салат в ресторані, і їй не соромно його з'їсти.